Пане Михайле, і ще одне запитання вже на завершення нашої розмови. Я хочу вам поставити не як до радника голови Офісу президента, а як просто до громадянина України Михайла Подоляка. Розділилися думки в соціальних мережах щодо події в Єгипті. В Хургаді акула завдала там ушкоджень, які призвели до смерті громадянина Російської Федерації. І частина українського сегменту Фейсбуку радіє, ставить меми, жарти і так далі. Так їм і потрібно. Зрозуміла реакція. Росія принесла смерть в Україну, і ну, подібна реакція з одного боку зрозуміла. Є інша частина сегменту Фейсбуку, яка пише, що ми не маємо перетворюватись на людей, які радіють смерті там цивільних, навіть в таких умовах, навіть якщо це росіяни. Таким чином ми там пускаємо цю чорноту в себе, в свою душу, а ми маємо бути вищими і кращими за це. Як ви ставитесь, як ви бачите ось цю, цю конфліктну ситуацію, хто правий, хто не правий?
Ну, по-перше, я все рівно відповідальна особа, тому буду достатньо е, чітко формулювати думки, щоб було зрозуміло. По-перше, <clears throat> у нас немає чорноти в серці. Взагалі. І ніколи не буде. Ми українці, і ми інакше сприймаємо світ. Це перше. Це треба зрозуміти. І не буде ніякого там розчеловечування і чогось подібного. Ми емпатичні, і ми це демонструємо, в тому числі сьогодні у Херсоні демонструємо це. І тому не треба прив'язувати до нас оце розчеловечування. Це перше. Друга складова. Абсолютно справедливий емоційний стан, який сьогодні переживає е, Україна. Тому що, атакуючи країну, вбиваючи, гвалтуючи цю країну, так як це робить Російська Федерація, не треба очікувати, щоб Україна інакше сприймала, в принципі, громадян Росії будь-де. І є третя складова, дуже важлива. Це перші дві очевидні, а я скажу про неочевидно, про що треба говорити в даному випадку. От якщо суспільство світове буде далі гратися в день русского язика і так далі, то це буде тільки провокувати і не буде бачити терористичний тип ведення війни Російською Федерацією і не робити все, щоб запобігти ескалації терористичного типу ведення війни, і не буде чітко говорити, що за країна під назвою Російська Федерація, і чому в такому вигляді вона має отримати ще більше обмежень, і чому громадяни Росії не мають знаходитись на курортах в той момент, коли їх держава нищить велику країну і так далі. До, до того часу от і буде таке відношення, і воно буде погіршуватись, тому що це є справедливим відношенням до адептів війни як такої, яка не закінчується вже п'ятнадцять з половиною місяців. Тому це не про розчоловічування в Україні, це про неспроможність глобальної спільноти чітко і правильно розставляти акценти. Бо якби в Україні бачили справедливу оцінку тому, що робить Росія в Україні, І е, безвідносно до всього відповідні юридичні наслідки цієї оцінки. От вона вдарила по Каховській ГЕС, ну тобто підірвала Каховську ГЕС, відповідні оцінки, жорсткі і так далі, то тоді б Україна вела б себе інакше. А так вона хоча б якось компенсує оцю неспроможність світу називати речі своїми іменами. Тому ми маємо, я хочу зафіксувати, розуміти три речі. Перше, ми маємо пишати своєю країною. Абсолютно. Друге, наша країна емпатична, і вона все робить для того, щоб зберегти якомога більше кількість життів людей, які достойні цього. І третє, ні, ніякого розчеловечування і близько немає. А є справедлива оцінка, не те, що роблять навіть росіяни, а справедлива оцінка неспроможності глобального світу правильно ставити акценти в цій війні.